4 квітня у сесійній залі Бродівської районної ради відбулася зустріч із представником, який розповів про переваги навчання у польських університетах. Детальніше про це дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
На ознайомлення з вишами Республіки Польща прибули абітурієнти, дев'ятикласники, випускники, їх батьки та вчителі міських шкіл. Здебільшого присутні цікавились умовами вступу. Як наголосив представник програми «Навчайся, мешкай і працюй у Варшаві», умови вступу для українців та поляків однакові. Також він провів порівняльну характеристику навчальних закладів Кракова і Варшави. На відміну від столиці Польщі, навчання у Кракові студентам обійдеться дорожче. Здобувати знання у приватних університетах Польщі студентам доведеться платно, проте деякі з них зможуть отримати певні бонуси. Наприклад, з-поміж платних місць можуть бути три безкоштовних. Запитували присутні й про знижки для іноземних студентів. За словами представника, таку інформацію можна отримати індивідуально у кожному університеті.
Окремо для кожного вузу є такі певні пропозиції. От зараз, для прикладу, є, я зараз не пригадаю, який точно вуз, але якийсь з люблінських вузів мені говорили, ми даємо, англійський напрямок у нас буде безкоштовно. Даємо на потік там, я не знаю, може там 300 чоловік, там ми даємо на потік 8 місць. От хто проходить, вони беруть, як правило, першого півроку, дивляться відмінність студента і тоді дають можливість приймати участь в тому так, свого роду такому розіграші. Та? Пройшов добре, не пройшов. Всі декларують, що у нас є безкоштовно, але треба чітко дивитися під зірочкою, що під зірочкою є. А під зірочкою, напевно, є там вказана кількість місць, обмежена чи кількість місць така. Нема такого, щоб розказували, що ми там приходьте до нас, все безкоштовно, ще й стипендію будемо платити. На жаль, ні.
До речі, процедура подання документів для вступу у польські виші вже стартувала і діє система першочерговості подання документів. То що ж тоді потрібно абітурієнтам для вступу?
Для вступу необхідно насамперед три основних документи. Перше – паспорт. Не проїзний квиток дитини, не щось там ще щось подібне, не вклеєна фотографія в паспорті батьків, окремий паспорт. Це обов'язкова вимога з минулого року. Атестат, додаток до атестату, медична довідка форми F2, здається, F2 і копія українського паспорту. Український паспорт. Все. Це на сьогоднішній день ті документи, які необхідні для вступу.
Вступна кампанія триватиме до 1 липня, тому всі охочі навчатись у польських університетах поспішайте. А детальніше з умовами вступу та різноманітністю факультетів ви можете ознайомитись на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах.